Вечоровий романс. Зимовий вечір бачу наяву, і вічний холод в тілі відчуваю, але у сні по літечку пливу, на мить єдину відчай забуваю. Та я прокинусь і побачу сніг, холодна дійсність все навколо вкрила, впаде бокал, і трунком біля ніг пролється смуток діамантним пилом. Болючий крок і спраглий перепон я відчуваю в невимовнім русі. Невже життя, немов забутий сон, пройде і не повернеться в спокусі? Та я прокинусь і побачу сніг. Помру чи ні? Це буде невідомо. Впаде бокал, і трунком біля ніг пролється смуток в спогаді сумному. Зимовий вечір бачу наяву, і вічний холод в тілі відчуваю, але насправді теплий день зову, який все більше відчай втрачаю. Та я прокинусь і побачу сніг, і все ж заплачу у хвилини болю, що той бокал пролється біля ніг, отруйні краплі упадуть на доли.